Брюссельський бізнес – таку назву має новий документальний фільм, який став першою спробою висвітлити вплив лобістів на процес схвалення рішень у Європі. Цей майже трилер досліджує світ лобістів та контроль за їхньою діяльністю. Його головне послання – майже повна відсутність прозорості та контролю за діяльністю 15 тисяч лобістів, що працюють у Брюсселі.
There is also another world behind that, which is how to influence the institutions to make a text, to give a good idea.
За цим криється цілий інший світ, який знає, як впливати на інституції, як готувати законодавчі тексти, як підкинути гарну ідею. Фільм, який вже пройшов у кінотеатрах Австрії та Бельгії, розраховано на більш широкий європейський прокат, що має відбутися вже цього року, хоча дати показів ще не визначено. Його прем'єра відбулася на фестивалі документальних фільмів «Мілленіум» у Брюсселі. Аншлаг у брюссельському кінотеатрі «Вандом» став ще одним доказом високого інтересу до питань, яким присвячено кінострічку.
Actually, he was presenting a budget where he said, okay, this is a budget that went completely wrong.
Donc, ben voilà, je ne vais pas dire plus.
Говорить арт-директор фестивалю «Мілленіум» Златіна Русева.
Je vais vous présenter les deux réalisateurs. Il y a une liste d'attente d'une centaine de personnes. Vous pouvez imaginer pour un festival.
Близько 100 осіб записалися в лист очікування, що важко уявити на фестивалі.
Ça veut dire que les gens aujourd'hui se questionnent et en fait, ils veulent savoir comment sont prises les décisions dans la communauté européenne.
Це свідчить про те, що люди сьогодні хочуть знати, як ухвалюються рішення в європейській спільноті. Після показу фільму на фестивалі «Мілленіум» відбулося жваве обговорення. Хтось вітав авторів з тим, що вони передали хорошу ідею, хтось захищав позицію ЄС у посиленні прозорості діяльності лобістів і казав, що фільм занадто драматизує ситуацію.
As a former member of the Parliament and certainly as a vice president who was dealing with transparency and who was dealing with issues of lobbyists, I would love to have seen a fairer reflection of the work that is done, and particularly the work that's been done in the Parliament.
Як колишній член Європарламенту, як віце-президент, який займався питаннями прозорості, я б хотіла побачити більш чесні роздуми щодо роботи, яку було проведено, зокрема в парламенті, каже колишній депутат Європарламенту Даяна Воліс.
C'est un film qui est militant, il plaide une certaine cause
Це фільм, який просуває одну ідею. Він створює враження у глядачів, що в Брюсселі все досить складно, що чиновники перебувають під впливом низки лобістів і що це викликає дуже велику стурбованість, зазначив представник Єврокомісії Жерар Легрі.
et quelque chose qui est entre les mains d'un certain nombre d'influences et que voilà, tout ça semble très inquiétant.
Euronews зустрівся з режисерами фільму австрійцем Фрідріхом Мозером та бельгійцем Меттью Літертом.